Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я вітаю вас у Києві. п'ятнадцята година до шостої вечора на інформаційній варті марафону журналісти фактів та вікон. Наступні п'ятнадцять хвилин найголовніше про війну. У місті Славута на Хмельниччині внаслідок падіння уламків ворожого шахеда цієї ночі постраждало вісімнадцять людей. Один чоловік в реанімації. Це дані міського голови Славути Василя Сидора. Хмельниччину рашисти обстрілюють вже четверту добу поспіль. Цієї ночі всі цілі були збиті, але уламки впали на території об'єкта критичної інфраструктури у Шепетівському районі. Через це постраждали чотири громади і найбільше постраждало місто Славута. Там пошкоджено майже триста багатоповерхівок, понівечені приватні будинки, всі двадцять вісім закладів освіти, промислові об'єкти та адмінбудівля. І зараз до нас приєднується наша кореспондентка Людмила Цимбалюк. Вона вранці поїхала на Хмельниччину і зараз виходить до нас у прямий ефір. Я вітаю вас, Людмило. Ви знаєте, я оце читаю ці цифри і просто жахаюсь. Пошкоджені всі школи, адмінбудівля, пошкоджено дуже багато-багато поверхівок. Яка ситуація зараз в місті?
Вітаю, Олено. Зараз у Славуті лише почали підраховувати збитки після нічної атаки російських окупантів. Дрони вдалося збити, а от вибухова хвиля завдала чимало біди по місту і навколишнім селам. На щастя, із тридцяти постраждалих лише двоє залишаються у лікарні. За словами медиків, люди поступали з різними травмами.
Кому склом, кому там якимись камінцями, кому ще щось, знаєте, кому, я ж кажу, скоби з вікна там летіли. Люди в стані задовільному і середньої важкості. Один постраждалий у важкому стані в реанімаційному відділенні.
У Славуті сотні осель залишилися без вікон. За інформацією міської влади, пошкоджено триста багатоповерхівок. У чотирьох селах, які зачепила вибухова хвиля, підраховують збитки. Люди посеред ночі тікали з домівок, більшість навіть не розуміли, що це була атака дронів.
Ми проснулися від сильного поштовху, велике зарево, а потім взрив. І ми почали втікати.
Я думала, що це грім. От, я навіть не, не могла собі представити, що це там ракета чи що там летить.
У громаді організували роздачу плівки та брезенту, аби люди могли закрити вибиті вікна та двері. Е, також зараз там організовано штаб, де будуть підраховувати збитки, де будуть з'ясовувати, що людям потрібно. Як запевнили у міській адміністрації, є вода, є світло і відновлюють газопостачання в тих, на тих об'єктах, де була теж, ну, де зазнала вибухова хвиля їм збитки. Також дитячі садочки і школи не працюють, вісім навчальних закладів зазнали руйнувань і оперативно в громаді починають відновлювальні роботи, аби ліквідувати наслідки. На цю хвилину, Олена, у мене все.
Дякую, Людмило. Це була Людмила Цимбалюк. Вона включалася з Хмельниччини, з міста Славута, яке дуже сильно постраждало після нічної атаки шахедів. Україна готується до ударів російських терористів по енергоінфраструктурі, заявив президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. І буде не лише захищатися, а й відповідати, наголосив він. Президент зібрав селекторну нараду, де заслухав інформацію з фронту і щодо ліквідації наслідків терористичних обстрілів. Президент також отримав звіти про надходження техніки та боєприпасів, нові контракти і нову географію постачання.
Готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемося, але й відповідатимемо. Ворог це добре знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів.
Шість ракетних та понад п'ятдесят авіаударів завдали рашисти за минулу добу. Ще понад шістдесят разів били з ер ес зе ве. Під артилерійським вогнем перебували майже сто населених пунктів по всій Україні. Про це в ранковому зведенні повідомляє наш Генеральний штаб. Загалом за добу сталося вісімдесят бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили десять атак поблизу Синьківки та Іванівки. Неподалік Бахмута зупинено ще десять ворожих штурмів поблизу Кліщіївки, Богданівки та Андріївки. Запеклі бої точаться біля Мар'їнки та Побєди. Там українські військові відбили двадцять атак. Крім цього, ворог не полишає спробу оточити Авдіївку, хоча активність там трохи послабла. Також у цьому районі бої точаться поблизу Степового, Сєвєрного та Невельського. Водночас наші воїни продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, є успіхи біля Вербового. На південь від Бахмута росіяни зазнали значних втрат і позбулися стратегічних позицій. Українське військо повільно, але тисне і просувається на цьому напрямку. Водночас дощі, багнюка, непроїзні ґрунтові дороги ускладнюють чимало операцій. Як артилеристи дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» прикривають і допомагають просуватися піхоті під Бахмутом в репортажі Марії Малевської.
Світанок під Бахмутом сьогодні пізній. Артилеристи, дочекавшись, поки сонце вийде з-за хмар, починають налаштовуватися.
Если бы не было солнышка, я бы сориентировал тогда по магниту. Но по магниту, вот именно в этой местности у меня уже несколько раз проблемы возникали. Тут или рудная жила проходит, или, не знаю, магнитная стрелка выделывается.
Андрій був вчителем математики та інформатики у сільській школі. Тепер він із побратимами своїми арт-установками підтримують та прикривають просування піхоти під Бахмутом.
Конечно, вот эта вот осенняя пора, она самая сложная для нас. Потому что это, во-первых, грязь и э, подъезд к огневым позициям усложняется очень сильно.
Замаскувавши техніку, артилеристи чекають наказу, але не встигши дійти до бліндажа, чують команду до бою.
Мы готовы.
Давай!
Працює самохідна артилерійська установка «Гвоздика».
Я бы сказал, очень даже прицельное орудие. Если работаешь по определенному наработанному Б К, то и очень удобно, ну, не знаю, я привык, я на других не работал. <laughs>
Це ви вперше тут на фронті САУ побачили?
Не, я сам с Донецкой области родом, и увидел я давно, еще с четырнадцатого года начал их <laughs> видеть.
Вадим ще донедавна працював на шахті. Дмитро з Харківщини, з прикордонного Вовчанська. У нього особиста мотивація покласти якомога більше ворогів. Дев'ять місяців він пробув в окупації.
Над мною знущались, катували, били.
Його будинок у Вовчанську зруйнований. Це містечко на кордоні щодня під обстрілами.
Мені просто надоело це знущання, як стирають город мой с лица земли, и то, что они попили столько моей крови, теперь пришла моя очередь пить ихнюю кровь.
Мы готовы.
Давай! Тут в нашем районе ПВОшки работают.
Принял, принял.
В таком случае надо стрельбу прекращать сразу же и маскировать орудия, чтобы нас тут не увидели. Лучше мы э, не до конца отработаем цель, чем э, у, наше орудие обнаружат и сейчас начнется огонь по нам.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Російські терористи вранці завдали авіаудару по Бериславу на Херсонщині. Керована авіабомба впала на житловий будинок. сорокадворічний чоловік отримав смертельні поранення, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Скидали каби на місто і вчора. Ось наслідки. Пошкоджена пожежна частина, поліцейський автомобіль і завод. Літній місцевий житель дістав контузію. Вночі рашисти скинули на область тринадцять керованих бомб. На місці одного з влучань досі триває рятувальна операція. Ймовірно, під завалами люди, заявив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Загалом за минулу добу росіяни вісімдесят шість разів атакували Херсонщину. Скинули на мирних людей тридцять п'ять кабів, випустили і майже чотири сотні снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, атакували шахедами. Був і ракетний удар. Четверо людей поранені. Вже від самого ранку росіяни накривають вогнем сам Херсон. Місто обстрілюють з лівого берега, вибухи лунають у Дніпровському районі. Наша наступна історія про нашого колегу, відомого журналіста видання New Voice, колись «Нове время», Олександра Пасховера. Наприкінці двадцять першого року, ще до початку повномасштабного вторгнення, він виїхав до Ізраїлю. Та щойно почалась війна в Україні, Олександр втратив спокій і всією своєю журналістською душею був разом з нею. Так велика війна, професія та Україна покликали його додому.
Та, повернувшись до Києва, почали страшні події в Ізраїлі. Країна потрапила під жорстоку атаку терористів Хамасу. Ми зустрілися з Олександром, він, до речі, колись працював у нашій редакції «Фактів», і розпитали його, як це виїхати, повернутися через війну і, повернувшись, уникнути іншої війни. Розповідає Оксана Михайлова.
В Україні вирішується доля світу. Тобто тут зараз пишеться історія. І я хотів бути не тільки її читачем.
Тому й повернувся, щоб писати цю історію. Спілкуємося з Олександром Пасховером у дворі київської редакції New Voice. Тут він працював з часу заснування. Але дві тисячі двадцять першого, ще до Великої війни, наважився змінити життя і поїхав до Ізраїлю, де були діти.
Мені п'ятдесят два, так? Але в Ізраїлі читає справа наліво, то мені двадцять п'ять. Тільки нова країна, нова професія, нова мова, нове оточення.
Почав вчити мову, працював у ресторані, в книгарні.
Але рівно за три місяці після нашого приїзду до Ізраїлю в Україні сталося двадцять четверте лютого. І цей день перевернув вже все. Всі сенси мого життя, життя там.
І відтоді в Ізраїлі був лише фізично, а думками й серцем в Україні.
Власник цього ресторанчика, де я працював, сказав: «Саша, ти забагато дивишся в телефон». А я на що йому сказав: «Слухай, Натан, у мене в країні війна, оскільки потрібно було, стільки буду дивитися. Можливо, в якійсь іншій ситуації чи в іншій країні це був би мій останній робочий день». Він сказав: «Окей».
Писав для ізраїльських медіа, ходив на ефіри, надсилав медикаменти та іншу гуманітарку додому і планували з дружиною повернення.
Пам'ятаю, в листопаді двадцять другого року в Ізраїлі був концерт Океан Ельзи доброчинний. І, і ми з, до концерту зустрілися з Славком, я брав інтерв'ю для ізраїльських медіа. Я йому тоді сказав, що я, певно, буду повертатися. Сказав: знаєш, я тільки в Ізраїлі ну, відчув себе українцем. І ми потім з Славком йдемо до зали і каже: це Сашко, він живе в Ізраїлі, але він сказав, що він повертається. Ну, ось.
Уже більше місяця Олександр із дружиною в Києві. Столиця зустріла його прямо на вокзалі повітряною тривогою, але навіть це було рідним.
У мене таке відчуття, що нібито я нікуди не їздив. Це до такого ступеня рідне. Я повернувся до рідної редакції. Я дійсно хотів повернутися саме там, звідки я виїхав.
Щойно Олександр повернувся до Києва, як в Ізраїлі почався звірський напад Хамас. Як тут не подумаєш про долю чи янголів-охоронців. Олександр каже, для країни, де неймовірний культ сім'ї і дітей, це було божевілля. Це те, що переживає й Україна, але в інших масштабах.
Там є маленький Хамас, а у нас тут є великий Хамас. Я маю на увазі Рівень звірства, рівень жорстокості. Це ж не війна, це ж не поле бою, це неймовірне жахіття для ізраїльтян.
Ізраїльські спецслужби ще зроблять висновки, переконаний аналітик, бо, можливо, втратили пильність, повіривши у свою бездоганність.
То, можливо, Ізраїль також була ілюзія, що у них все настільки все найкраще, що ніде не можна проковиряти дірочку в цьому найкращому.
Зараз, після атаки, переконаний Пасховер, нове покоління Ізраїлю та й будь-яка інша країна світу має краще зрозуміти Україну.
Мені здається, от що розуміння ми, ви наступні, воно вже потрохи входить в суспільство. Не може бути така ситуація, що якщо є проблеми десь в тому числі світу, то ти можеш спокійно зараз відпочивати.
Журналіст сподівається, Ізраїль швидко поставить на місце Хамас, але за умови, що Іран та Хезбола не вступлять у бій, і наводить яскраву паралель з Україною.
От Хамас це вважати як Д Н Р. Якщо би не втрутило в себе оце ця Хізбалла з півночі, то як хутко би закінчилась би ситуація дві тисячі чотирнадцятого року? Взяти і вичистити взагалі просто от, е, от цей слід. Ну це дійсно було б тиждень-два. От приблизно така сама ситуація. Якщо не буде втручання півночі, то я думаю, вони хутко закінчать.
Війна в Ізраїлі показала, перемовини з терористами, до чого періодично закликають й Україну, не вихід, тому події в Ізраїлі – це підсилення позиції і України.
Ізраїль віддав частину території. Кілька разів це зробив. Бодай один день там протримався мир? Ні. Тому що у тої сторони нема мети такої, щоб ми жили власною країною, без своєї країни, ми будували свій рай, а ви свій рай. Ні. Тому, тому Ізраїль в даному випадку для України це є кейс, який Україна буде далі демонструвати, скажімо, ну от, дивитися.
А вихід для обох країн лише один.
Це ставати сильнішим. Це ставати сильнішим за свого потенційного чи існуючого ворога, причому на голову сильнішим. І тоді можна тримати на відстані цей конфлікт. І, можливо, ми разом з Ізраїлем і закінчимо цю історію. От, можливо, це так сценаріст замислив, щоб це стало однією полем битви. І тому символічно, що є там і тут.
Тож тепер Олександр готує для читачів нові матеріали і про Ізраїль, і про Україну. Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Рівно за п'ятнадцять хвилин наш свіжий інформаційний випуск. Ну а марафон триває.